В рамках підготовки до контрольної роботи розв'яжемо 4 задачі. Перша задача. Сила струму, що йде по провіднику, дорівнює 2 амперам. Який заряд проходить по провіднику за 10 хвилин? Задача на означення сили струму, і ще в задачі потрібно вміти оперувати з хвилинами і секундами, переводити хвилини у секунди. Отже, знайти заряд, який проходить по провіднику. Відома сила струму 2 ампера і час 10 хвилин. Досвід підказує нам, що в процесі розв'язку нам краще буде використати зразу час у секундах, тому 10 хвилин переводимо у секунди, час дорівнює 600 секунд. За означенням, сила струму дорівнює відношенню заряду до часу. З цієї формули знайдемо невідому величину заряду. Q дорівнює І помножити на Т. Ця формула буде кінцевою, обведемо її рамкою, і в цю формулу будемо підставляти значення з умови. Q дорівнює 2 ампери помножити на 600 секунд, це дорівнює 1200 кулон. Як варіант можна записати у кілокулонах 1,2 кілокулона. Відповідь у задачі 1,2 кілокулона. Задача номер 2. На рисунку подано графік залежності сили струму від напруги для деякого провідника. Скориставшись графіком, визначте опір цього провідника. В задачі ми маємо знайти опір, а для того, щоб визначити величини, необхідні для обчислення опору, нам пропонують скористатися графіком або вольтамперною характеристикою. З вольтамперної характеристики ми можемо відрахувати силу струму в певний час І відповідне тій самій силі струму напругу. Ми можемо вибрати будь-яку точку на цьому графіку, оскільки опір провідника не залежить від напруги і сили струму. Можемо, наприклад, вибрати ось цю точку. З цієї точки опускаємо перпендикуляр на вісь напруги, відраховуємо значення, в даному випадку це буде 20 вольт. І запишемо в умову 20 вольт. І для цієї самої точки відраховуємо силу струму. Сила струму буде 4 ампера. Запишемо формулу означення електричного опору. R дорівнює U поділити на I. Ця сама формула не тільки означення, а й буде кінцевою формулою цієї задачі. Розрахуємо значення нашого опору. R дорівнює 20 вольт поділити на 4 ампера. 20 поділити на 4 буде 5. І вольт поділити на ампер буде Ом. Відповідь в задачі 5 Ом. Ми можемо взяти будь-яку іншу точку і переконатися, що отримаємо той самий результат. Наприклад, візьмемо ось цю точку. Для цієї точки графіка напруга буде 30 вольт і сила струму 6 ампер. 30 вольт поділити на 6 ампер так само буде 5 Ом. Задача номер 3. Електронагрівник виготовлено з нікелінового дроту площею перерізу 0,1 квадратного міліметра. Чому дорівнює довжина цього дроту, якщо за напруги на ньому 220 вольт, силу струму дорівнює 4 ампера? Це комбінована задача, в якій нам доведеться використати закон Ома для ділянки кола, або, іншими словами, означення електричного опору, а також залежність опору металевого провідника від його геометричних розмірів і матеріалу. В задачі знайти довжину провідника. В задачі відомо площа поперечного перерізу провідника 0,1 квадратного міліметра. Переводити квадратні міліметри у квадратні метри ми не будемо, оскільки ми маємо змогу одразу використовувати значення питомого опора у відповідних зручних для цього одиницях. Напруга на провіднику 220 вольт.
Сила струму в провіднику 4 ампера, і довідник дає нам значення питомого опору нікеліну 0,42 Ом помножити на міліметр квадратний і поділити на метр. Запишемо формулу для опору провідника в залежності від його розмірів і матеріалу. R дорівнює ρ помножити на L і поділити на S. А також запишемо формулу означення електричного опору. R дорівнює U поділити на I. Оскільки ліві частини обох рівнянь у нас однакові, маємо право прирівняти праві частини. Отримаємо ρ помножити на L і поділити на S дорівнює U поділити на I. З цього рівняння нам залишається визначити довжину L. L дорівнює U помножити на S. S переносимо з одної частини рівності в другу, вона була в чисельнику і стає в знаменнику. Поділити на ρ і поділити на силу струму І. Маємо кінцеву формулу і розрахуємо результат для цієї формули. L дорівнює риска дробу 220 вольт помножити на 0,1 квадратного міліметра, поділити на 0,42 Ома, тут же на міліметр квадратний, і метр знаменник знаменника переноситься в чисельник. Ось так. І також в знаменнику іще сила струму 4 ампера. В результаті розрахунків отримуємо наближене значення довжини 13 метрів. Відповідь у задачі Довжина дроту 13 метрів. Задача розв'язана. Задача четверта. Опір резисторів дорівнює відповідно 20, 40, 60 та 50 Ом. Сила струму в другому резисторі дорівнює 1,2 ампера. Знайдіть сили струму в інших резисторах та напругу на кожному резисторі. Ці задачі знайти треба більше навіть, ніж дано. У нас треба знайти всі струми, крім другого резистора, бо для другого резистора нам за умовою відома сила струму 1,2 ампера. І відомі всі опори R1 20 Ом, R2 40 Ом, R3 60 Ом та R4 50 Ом. Знайти нам потрібно всі напруги від першої до четвертої. Ось так запишемо інтервалом. І знайти нам треба всі струми, крім другого. Умовно кажучи, можна теж записати від І1 до І4. Позначимо на схемі другий резистор, про який нам відомо не тільки опір, а й силу струму через нього. Ось він, другий резистор. І тепер, починаючи з цього другого резистора, можемо розрахувати все. Для другого резистора У2 дорівнює добутку сили струму І2 на його опір R2. І підставляючи, маємо, що напруга на другому резисторі дорівнює 1,2 ампера помножити на 40 Ом дорівнює 48 вольт. Таким чином, напруга на другому резисторі 48 вольт. А третій резистор у нас до другого резистора під'єднаний паралельно. Значить, на третьому резисторі напруга та сама, як на другому резисторі, ті самі 48 вольт.
Тепер, коли ми маємо напругу на третьому резисторі і опір третього резистора, ми можемо розрахувати силу струму в ньому. І3 дорівнює У3, яке ми щойно знайшли, поділити на R3. І3 буде дорівнювати 48 вольт поділити на 60 Ом дорівнює 0,8 ампера. Далі R1, R2, 3 і R4 у нас з'єднані послідовно. Значить, сила струму в них однакова. І в нерозгалуженій частині кола дорівнює І2, 3, дорівнює І1 і дорівнює І4. А як нам дізнатися силу струму 2, 3? Це сумарна сила струму у резисторі другому І2 і у резисторі третьому. Додаючи 0,8, яке ми знайшли, і 1,2, яка в умові, одержуємо, що І2, 3 дорівнює 2 ампера. І точно така сила струму ми визначили у першому І1 також 2 ампера, і І4 також 2 ампера. І тепер ми маємо струми в усіх резисторах і маємо опори в усіх резисторах, і нам залишається, скориставшись законом Ома, знайти напругу на решті резисторів, які іще у нас не знайдено. У1 дорівнює І1 помножити на R1. Підставимо і порахуємо. У1 дорівнює 2 ампери помножити на 20 Ом дорівнює 40 вольт. Та У4 дорівнює відповідно І4 помножити на R4. У4 дорівнює 2 ампери помножити на 50 Ом буде 100 вольт. Таким чином, відповіді у нас такі. І перше, і четверте 2 ампера, і третє 0,8 ампера, Сюди ж допишемо і четверте, знову повторимо 2 ампера. І напруги по порядку їх запишемо: на першому 40 вольт, на другому 48 вольт, на третьому також 48 вольт і на четвертому 100 вольт. Таким чином ми відповіли на всі запитання цієї задачі.